І тут є Oksana Bilozir, вона представник фонду «Миротворці ООН», який так само започаткований під час війни для допомоги, з яким ми, наш жіночий рух за сімейні цінності, реалізує багато проєктів, тому хотілося б так само надати їй слово.
Вітаю всіх. Дійсно, я представляю фонд «Миротворці ООН», і ми в даний момент сімейні цінності є співзасновниками цього фонду, тому ми всі наші події відбуваються разом. Але я хочу сказати, основний напрямок нашої діяльності зараз – це співпраця із Союзом Українок Америки. Союз Українок Америки – це організація, яка нараховує більше 100 років, і вона має дуже великий потенціал, вона дуже пошанована в Америці, і вони вибрали дуже гарний пріоритет з 2014 року, який мені дуже імпонує, і думаю, що кожному із вас так само це буде цікаво. Вони вибрали один єдиний пріоритет – це медична допомога для травматології. Тобто ми з вами розуміємо, що закінчиться війна, і ми побачимо повернення наших військових, і ми побачимо, скільки покалічених людей буде серед нас жити. І от для того, щоб зробити все можливе і неможливе, щоб на початку виникнення проблеми мати можливість зберегти руку, ногу, скелет, частину голови. От саме оці апаратура, ця препарати, розхідні матеріали, тут цілий перелік є специфічної медичної термінології, я не буду її перераховувати. Але з 2014 року ми співпрацюємо із всіма нашими військовими госпіталями. Тобто в нас є один пріоритет. Чому я на цьому наголошую? Тому що є дуже багато серед нас, які мають різні можливості. Хтось має там і медикаменти різні, так? Хтось має там можливість і якісь апаратура медична різна, хтось їжу. І це може бути в одній особі. І це дуже важко потім це розподілити ефективно за напрямками. Ми з вами знаємо, як тяжко приходить якась гуманітарна допомога, і ти шукаєш, а кому ж її віддати, бо цю ти знаєш кому, а цю ти не знаєш. Тому, я думаю, серед нас сьогодні має бути ще й чітке розуміння, що кожен із нас має чітко визначити конкретний пріоритет. Бо для єднання ми повинні знати, що ця громадська організація, волонтерська організація займається виключно цим, ця займається виключно цим. І тоді наша робота буде ефективна, наша вся гуманітарна допомога, яка сюди йде, вона буде використовуватися якісно і за призначенням. От коротенько я розповіла, власне, про нашу взаємодію. І дуже важливо, дійсно, я дуже дякую, що ви сьогодні запропонували нам таке партнерство, тому що я на початку війни так само різними напрямками волонтерства, починаючи від їжі, формою, І всіма рештами, скажімо, військовими <laughs> приладдями, які нам необхідні, але важливо мати партнера. Важливо шукати партнера. От. І сьогодні ми з вами маємо в особі Сергія вже партнера конкретного, і ми так само для себе повинні ставити завдання шукати партнерів за кордоном, тому що цільового саме по конкретному напрямку. Тоді побачите, як ефективно ми будемо працювати і як швидко ми будемо відновлюватися в Україні.